Ось такий відсадник для малька я придумав. Корито будівельне на 80 літрів. Ось ці полоски я вирізав також з цього корита. Москітна сітка. Правда, краще, якщо б була з нержавійка, тугіша буде, довше прослужить. Двосторонній скотч, приклеїв сітку, пізніше ще раз двосторонній скотч, пластинки просверлив і на ці закльопки. Алюмінієві звичайні закльопки. Ось в нього я заселюю малька, я його занурюю в басейн, приблизно десь так, підвішую його, і вода подається прямо в корито. Ось коли я кормлю, корм плаває, деякий тонеть, і щоб він не застоївся, він через цю сітку пролітає вниз, і риба вже не їсть отруту. Ось.